Підходжу зараз, друзі, до своїх рідних, які поховані на цьому кладовищі. Це ось мій, хочу познайомити вас, така могилка мого діда Михайло Абрамович Скоркін. Це моя бабуся покійна давно, Євдокія Павлівна, яка була чудовою майстринею, яка дуже займалася шиттям. А дідусь все життя проробив і на нашому місцевому молокозаводі, і багато де займалася. Євдокія Павлівна, вона бабуся моя, вона все своє життя віддала справі у домі биту, потім працювала на місцевій автостанції. Так що це мої найближчі рідні, моя бабуся, мій дідусь. Це ось їхня рідна сестра Сінянська Олена Павлівна, моя наша рідна, дуже гарна людина. А це ось для мене найважче зараз вам показувати, це поховання моєї матері Клавдії Володимирівни Скоркіної. Якщо з вас хто пам'ятає, а повинні пам'ятати, вона все своє життя віддала праці медичній. Вона працювала медсестрою у нашій місцевій лікарні. Для мене тяжко зараз перебувати тут. І такі невеличкі спогади нахлинули. Це дуже болісно, коли втрачаємо рідних людей. Але життя продовжується. Я з оптимізмом дивлюсь в майбутнє. Зараз узяв, як я вам показував, отакі грабельки великі. Отакі є невеличка кучка листя. Зараз буду вигрібати, очищати. Декілька хвилин тому я знаходився на другій стороні нашого кладовища центрального і не очистив своїми силами невеличку діляночку. Так що так допоміг нашій селищній раді, нашому кладовищу виглядати трошки чистішим. А зараз я завітав до своїх рідних, хочу пом'янути їх, вигрібти сміття. Зараз тут не дуже багато. Я колись приїжджав, теж прибирав неоднократно і пом'янув своїх рідних. А зараз скоро свята, головніші в цьому році. І я також вирішив приїхати, попідчищати, повигрібати. Так що, шановні друзі, давайте без пафосу, хоча б на цьому місці, де покоюються наші рідні, близькі, просто засуковуйте свої рукава, беріть граблі, мітли, вигрібайте, вичищайте і переставайте вже лаятись. Давайте разом нашу громаду робити, щоб вона була чистішою. Поховання наших близьких – це святе, що може бути. І просто працюйте. І давайте зробимо так, щоб всі з нас пишалися, і тим паче наші поховані близькі. Вони бачать нас, напевне, і я хочу, щоб їм не було соромно дивитися на своїх онуків. Зараз я на власному прикладі очищу ці могилочки, поприбираю у своїх близьких і пом'яну їх, як я вам казав, і наступного разу, сподіваюсь, коли прийду сюди, віддам їм свою шану, що вони прожили таке нелегке життя. Моя мати, моя бабуся, мій дідусь, їхня рідна сестра. Та ще в мене тут поховані прадід, прабабуся і ще одна дуже їхня знайома. І всі ці могилки я поочищую, всі ці могилки наведу лад. Шановні, закочуйте рукава і працюйте. Хватить, достатньо, достатньо слів. Давайте просто робити все для того, щоб було наші близькі нами пишались. Так що гарного вам дня, з вами був Олексій.